Доброго дня, лю- люди. Я беру, маю равлика, попросили з'їсти підписники. І маю кетчуп. Ну що, готові подивитися, як, як, як людина їсть равлика? Напівварений, напівсирий. І ось я вам натиснув кетчупу. Та щось таке може бути. Трошки сироватий. Не, не є дуже такий дуже сильно варений. Але смачний. Ось тепер можна кетчупом трохи запити. Щоб був, був трохи гострий для нього. І таке. І, але ліпше зі мною таке більше не, не потрапляйте. Я знаю, що хіба як хочете повторити, ліпше зваріть нормально і тоді можете попробувати. А так на півсира не, не пробуйте взагалі. Ну, ще, ще трохи кетчупу сьорбну до, до трьох хвилин. З вами ще поговорю і буду прощатися з вами. Кетчуп трош, трошки гоструватий, пече мене. Я можу ще навіть всі кетчуп з'їсти. Заради вас. Щоб було три хвилини. Смакота. Кетчуп.
Бачите, вже нема пустий. Добре, люди, діти. Дивіться то відео, але тільки не, не, не підправляйте за мною, так як я їв. Сир, на півсира, на піврани. Удачі!